Мої вітання, шановне панство. Мене звуть Олександра. Ви в коментарях запитували, да, подивитися, зробити розклад на майбутнє президентство в Україні, хто буде на чолі, який буде шлях у цієї людини, да, що буде робити для України, от, і ну, як насправді буде ставитися до українців. Давайте подивимося. Майбутній президент України. Що це буде за людина? Характеристика цієї людини. Майбутній президент України. Що це за людина? М. Людина власна, людина могутня, король е, жезлів, людина, яка багато чого досягла, людина, яка має свій план, має ціль, вміє вести людей, по жезлам дуже гарні політики люди. От, тому тут людина така, знаєте, людина слова, діла, з своєю ціллю і своєю метою, да, і чітко розуміючи, куди вона йде, от, і що їй потрібно, ну, і так, щоб, щоб всім навколо також було добре. Тобто тут, тут не тільки про себе, да, ця карта, вона, ну, ця людина, вона м, думає і про інших. Так, що за людина? Ага. Карти такі, я вам хочу сказати, цікаві, да? А, королева мечі, королева кубків. Людина, яка може і дати пораду, і, знаєте, і м, яка вміє контролювати свої емоції. От тут, знаєте, дві карти такі, тут одна про думку, друга про емоції. Тобто людина, яка, ну, в принципі, володіє собою, да, може і е, вирішити питання тверезо, не, не застосовуючи там емоції, да, тобто, ну, зробити так, як потрібно. От, і людина, яка може якось поспівчувати, людина, яка може допомогти, тобто, ну, зрозуміти, щось порадити, обігріти, ну, от так от, знаєте, цікаво. Тут і про розум йдеться, тобто, ну, людина непроста, скажімо. Що ця людина принесе Україні? Що ця людина принесе Україні, цей новий президент? Хм. Принесе, ви знаєте, Закінчення, закінчення минулих періодів. Знаєте, як це сказати, коли, ну, по отшельнику знаходиш свій шлях, що принесе? Країна знайде свій шлях, країна вийде з тіні, країна проявиться. Тобто тут, знаєте, про те, що по десятці мечів це буде завершення нашої тіні, завершення того, що ми приховувалися, тому що далі йде дев'ятка кубків, а це, знаєте, коли, ну, коли все добре, ісполнення желаний, да, коли, коли в тебе все виходить. По пажу пентаклів це з'являється шанс, з'являється можливість щось зробити, щось змінити. Тобто от на, на матеріальному плані, тут не тільки про гроші, тут взагалі про зміни. Знаєте, початок змін. Тут може бути і про людей, і про відбудову, ну, про щось таке матеріальне, да, там земля, ну, досвід. І е, рицар пентаклів на дні колоди – це карта про те, що людина буде мати е, певний план, да, по, ну, коли прийде до влади. По пажу пентаклів це, знаєте, ще ем, гарні господарники. Тобто людина, яка веде учет, да, коли все чітко, все по полочках, то, знаєте, от якось, якось так буде таке правління. Так, давайте подивимося ставлення, ставлення е, цієї людини, яке буде до України. Да? Ставлення, да? Майбутнього президента до України буде сопереживати, <laughs> буде піклуватися. Це як, знаєте, королева кубків, як м, така м, добра жінка з, з, із співчуттям, буде, знаєте, так, холять, лілеють, ну, тобто таке ставлення, да? До українців.
Паж кубків, ставлення до українців. Ну, це теплі стосунки. Я не скажу, що тут прямо якась, ну, це добрі стосунки, теплі стосунки. Тобто тут, тут немає шестірка, дивіться, пентаклів, момент допомоги. Тобто тут такого чогось поганого немає. Це по, по пажу це просто добрі стосунки, добрі відносини, добра новина, тобто, знаєте, якісь приємні почуття. Ну, от, все по кубках, ставлення добре. Ставлення добре. Так, давайте подивимося, що, який ти шлях обереш для України. Який ти обереш шлях для розвитку України. Буде виборювати, виборювати права України, буде нести, знаєте, як просувати Україну в світі, тому що по рицарю кубків це людина з гарною новиною, людина, коли, знаєте, несе гарну новину, просуває гарну новину по світу, да, на інші, в інші країни, інші береги в світі, по, по Верховному суду, це, знаєте, як прояснення, так, щоб відкрито було, щоб проявити, щоб Україна отримала те, що вона заслужила. І на дні колоди четвірка жезлів – це за наші стіни. Тобто тут все, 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 знаєте, як все для нас. От, щоб отримала Україна, ну, по заслугах, по заслуженому. Да? Це ж для нас насправді не, не погана карта. Що отримає Україна, давайте подивимося. З правлінням нового президента. Що отримає Україна з правлінням нового президента? Сонце, друзі, паж кубків. Знову ж таки, гарні, приємні новини. Ну і сонце – це прояснення, прояснення, розвиток, все те, що принесе для всіх, для нас радість і задоволення. Якісь нові шляхи. Бачите, якась, можливо, там нова політика, по двійці кубків нові домовленості, нових союзників.
Цікаво. Так, давайте ще так запитаємо. Мені цікаво, ця людина, вона десь вже є при владі, чи це хтось новий? Ця людина, яка буде президентом України, чи ця людина вже є при владі, чи буде хтось новий? Хм. Цікаво. На дні колоди карти Імператор. Ця е, людина вже, знаєте, як може і є при владі, тому що по імператору це закон. А імператриця – це е, наша держава, наша країна, Україна. По пажу Пентаклів це, знаєте, як вибір, шанс або пропозиція. Ця пропозиція буде зроблена цій людині. Ми її знаємо. Ну да, ми її знаємо. По двійці жезлів ми, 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 скажімо так, ми знайомі. Ми знайомі. Хм. Так, а ця людина зараз... А, ми вже питали про владу, да? Угу. Чим зараз займається ця людина? Так, зберу ці карти, друзі, хочу спитати. Чим зараз займається ця людина в Україні, да? Чим зараз займається ця людина в Україні? Е, великі зміни. Е, працює, <laughs> дивіться, працює на благо, да? Що, щось робить тут в Україні, чим займається, а, вносить якісь великі зміни, щось, щось змінює в Україні, до якогось логічного кінця це все має прийти. Важко, якась важка робота, людина втомилася. Ну, друзі, кому зараз легко, так скажімо, да? Що ти робиш в Україні? Що ти робиш для України зараз?
Якась співпраця, допомога, щось таке нове дає, якийсь новий, новий шанс. Дуже, дуже, знаєте, карти такі, молода енергетика, тобто щось таке, ось, знаєте, як тільки зароджується, от як щось починається, щось таке, от, знаєте. Угу. Цікаво. Добре, давайте подивимося. Ви ще просили глянути, хто тут буде, чи чоловік, чи жінка. Не знаю, як покажуть карти. Давайте подивимося, хто це буде, майбутній президент України. Чи чоловік, чи жінка. По Верховній Жриці це може бути жінка. А, це може бути жінка, чоловік чи жінка. Людина, знаєте, яка своїм приходом все змінює. Не знаю, друзі, поки, знаєте, як інформація закрита. От з одного боку, це може бути як і жінка по Верховній Жриці, да, а може бути і таке, що інформація закрита. Тому зараз, знаєте, як не, не, не потрібно це проговорювати, да? Не потрібно зараз про це говорити. Тобто, ну, живемо, побачимо, як то кажуть. Да? Головне, щоб людина була хороша. Так, давайте ще ж подивимося, що Україна з тобою отримає. Що Україна отримає з тобою, новий президент. Що Україна отримає з новим президентом? О, десятка кубків, король кубків, башня на дні колоди. Все буде, знаєте, як е, крах всього минулого, в тому плані, що, як знаєте, нове життя, десятка кубків, блага, радость для населення, для країни. Ну, коли взагалі все добре, да? Коли всі собою задоволені. Це, ну, як свято для всіх. От, король кубків, підтримка, забота, співчуття. Ну, тобто, І дев'ятка пентаклів – це багатство. Це коли взагалі все добре, що Україна, ну, розквіт, багатство, прибуток. Ось карти говорять самі, самі за себе. До речі, друзі, в таких розкладах ем, політичних, ті, які на зараз от по Україні робляться, в мене король кубків, це загаданий на Зеленського. От, ну, це, знаєте, як в тому плані, що людина, яка зараз ем, піклується про Україну, да, от, то ну, відвоює Україну, піклується про Україну. От людина буде піклуватися про Україну так само. Я вже уявляю, що ви мені зараз пишете там в коментарях, хто такий Зеленський, який він зрадник і так далі. Будь ласка, якщо пишете, то не пишіть. Тому що тут це зараз не, не потрібно робити. Це не моє ставлення до президента, це, друзі, читаю розклад. От. Тому ось так. Ще хотіла якісь питання і вже, і вже забула. Добре, ну карти непогані. А давайте ще, знаєте, подивимось, яким чином ти прийдеш до влади. Яким чином ти прийдеш до влади? Слухайте, карти фантастичні. Мир, шут, ну, дурак, да, і перемога. От після, після закінчення всього, після обнулення, після перемоги, коли все завершиться, да, яким чином? Ну, вибори будуть обирати, щось нове починається в Україні. По миру це, знаєте, от дві карти, хто знає це таро, дві карти, ну, нульова карта, да, і крайня карта старших арканів, це, знаєте, як замикання кола, коли починається взагалі новий цикл розвитку. От і для України. Я зараз оці карти заберу, щоб вони не, не відволікали. Дивіться, от починається взагалі новий цикл України. Да? От ми до якогось е- етапу дійшли, і тут взагалі у нас новий етап. Етап нашої перемоги, етап становлення нашої нової країни і так далі. Тобто, ну, тут іде момент виборів, да? Тобто людина прийде і його виберуть. І, ну, він як переможець буде. Буде як переможець. Ой, клас. Дуже карта випала.
Да, тут про вибори йдуть, тому що, ну, королева, король мечів це, це про вибори. Ось такий, друзі, розклад. Дякую вам ще раз за запитання. Якщо ще щось таке цікаве у вас, у вас буде, то пишіть, будемо розглядати. Дякую за перегляд, за підписки, за добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.